Через 8 років. Ну, ми як обоюдно.
Ну, плюс ви були у шлюбі, там був шлюб, там же все.
Пам'ятаємо. <laughs> Да, там складно було. Тут через 6 місяців. І я собою просто горжусь, що 6, да, там місяців, і все, я така прийшла в один день, кажу, ми розходимось.
У неї були ще одні стосунки нещодавно. Ну, тобто вже після цього колишнього Леона. І вона їх закінчила. Ану.
Було таке, що, ну, хлопець каже, ну там, може, ще, я така, окей, давай ще. І потім воно накаплюється, там брехня, там брехня, там брехня, знецінення моїх друзів. Я така, ні, ми розходимось. І я чесно скажу, воно складно тим, що я, оказується, не навчена жити самою. Це головна причина, чому я завжди трималася за стосунки, тому що я не вмію бути в тиші самою собою. Мені стає скучно.
Ну, це важко насправді.
Але займаючись саморефлексією, займаючись психологом, ми повністю все, як би, знаєте, так, перемотали, і я зрозуміла, що ще в перший місяць треба було все закінчувати.
Там стає не скучно їй. Скоріше за все, в тиші вона стикається зі своєю самотністю. Тобто в той момент, коли когось ще нема, вона якраз стикається з тим відчуттям або покинутості, або нікому непотрібності. Тобто це не про те, що скучно, це, скоріше за все, про відчуття отого дискомфорту від того, що коли я одна, я не можу присвятити час собі. У мене купа можливостей, у мене є ресурс, цей час для того, щоб побути наодинці з собою, подумати, послухати музику, написати щоденник, робити відео. А у цей момент вона дуже голосно чує голос «ти самотня». Я думаю, що через це їй важливо бути в стосунках. Зараз ще дещо прокоментую.
То ти перша завершила ці стосунки?
Ну да, тому що я не поважаю людей, які знецінюють моїх друзів. І нав'язування того, що у тебе немає друзів. І я така, а, пошла жара.
Угу, отак от. <laughs> Тільки я єдина.
Бачите тенденцію? Ви помічаєте це? Знову, той чоловік що робив? Він їй вказував, як їй займатися ексом, правда? В її минулих стосунках була психологічна залежність. Да? Там було видно, що вона використовує цю людину як просто наркотик, що вона ніби без неї не може, що вона ніби не ціла без цього її колишнього. І подивіться, що відбувається тут. Тут та сама тенденція. Тобто це повторюється, але вона молодчинка, що вона почала працювати з терапевтом, що вона вже, ну, ніби тренує, як це казати «ні», коли ці кордони продавлюються. Так вона потрапляє в схожі стосунки. Але вона принаймні вже в якийсь момент з них змогла вийти.